Голгофа, Голгофа, на тебе дивлюся крізь тисячі років, крізь сиві тумани. За мене страждав ти, мій любий Ісусе, щоб в тобі навіки спасіння я мала. Ти сам поніс хрест на Голгофу, Ісусе, на тому хресті всього людства провини. В молитві своїй на коліна схилюся, Твоєї я милості не заслужила. Святі небеса ти покинув за мене, співали для тебе там ангели славу, а ти добровільно спустився на землю, так просто залишивши велич яскраву. Чи в ніч Вифлеємську тебе зустрічали, чи всі поклонитись до тебе спішили, тебе не підносили на п'єдестали, і слава людська не лунала та співи, а потім розп'яли. Вінок із тернини, колючки в'їдалися, піт капав кров'ю. Хіба ти за мене вмирати повинен, терпіти страждання такі невимовні? А там до хреста так жорстоко прибитий взивав до Отця: опростити їм, Боже! І небо не могло на оце вже дивитись, дивились лиш воїни і перехожі. Я бачу той хрест і пробиті долоні, я чую той голос приємний і ніжний. Проходять роки, течуть ріки червоні, а погляд любов'ю горить до нас грішних. Той сад Гефсиманський повік не забуду, ту ніч, як молився Христос у скорботі, очистив мене від гріховного бруду, забравши тривогу і душевний неспокій. Спасителю любий, о чим я віддячу? Мені не збагнути твоєї любові. Стаю на коліна, молитва неначе оазис розкішний в безлюдній пустелі. В молитві до тебе спішу на світанні, душа моя спрагла напитися хоче, і сонячні дні у ранки туманні до неба спрямовую я свої очі. А ти завжди поруч, Ісусе, ти близько, мені простягаєш поранені руки, і ночі туманні сповняються блиском, душа очищається з бруду й пилюки. Звеличить бажаю і славити хочу всім серцем і душею Христа за Голгофу, життям богобійним, піснями хваління, та знаю, твоєї любві все одно я негідна. Голгофа, Голгофа, я бачити буду Христа крізь тумани, крізь тисячоліття, в життєвих обставинах завжди і всюди я бачу твій погляд, наповнений світлом. Амінь.